Доброго дня, малята! Пропоную вам вивчити віршик "Іди, іди, дощику" за мнемотаблицею. Прослухайте його, будь ласка, дітки. Іди, іди, дощику, іди, іди, дощику, зварю тобі борщику у новому горщику, винесу на дуба, покличу голуба. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику в зеленому горщику, з цебром, відром, дійницею, над всякою пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику у новому горщику, винесу на дуба, покличу голуба. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику в зеленому горщику, цебром, відром, дійницею, над всякою пашницею. Повторимо ще раз, малята. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику у новому горщику, винесу на дуба, покличу голуба. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику в зеленому горщику, цебром, відром, дійницею, над всякою пашницею. Останній раз повторимо, малята. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику у новому горщику, винесу на дуба, покличу голуба. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику в зеленому горщику, цебром, відром, дійницею, над всякою пашницею. Дякую за увагу, малята!